Євангелія говорить, що Бог так полюбив мир,
Наступна зупинка вулиця Давида Ойстраха.
що послав Сина Свого Ісуса Христа в цей світ, щоб кожен віруючий не погиб, але мав життя вічне. Ісус Христос прийшов на хрест і помер, і третього дня воскрес, для того, щоб викупити нас кожного від ада вічного. Господь говорить в Євангелії, що на цьому земна життя не закінчується, а ще є життя на небесах після цієї житті. І обов'язково потрібно через Ісуса Христа людині примиритися з Богом. Бог говорить, що Він нелицеприятний, але в кожному народі, якщо людина боїться Його і живе по правді, приятен йому.
Вулиця Давида Ойстраха.
Я бажаю кожному мати Євангелію, читати і вірувати в Ісуса Христа, і молитися, і посещати церкву ту, де читається і проповідується Євангеліє Ісуса Христа. І особливо в ці тяжкі часи, непрості часи, часи, коли проходить наша Україна цю долину смертну, коли наші побратими зараз помирають, коли проливається кров, нам треба особливо молитися, особливо просити нашого Господа, щоб ця війна поскоріше закінчилася. Будь ласка, якщо хтось має бажання, в мене є Євангелії, які я вам можу подарувати. Бажаю міцного здоров'я, бажаю благословіння Божого і бажаю, щоб це саме головне, що нам Господь дав для життя спасіння і Ісуса Христа, Євангелію, щоб ми з вами її не загубили. Якщо хтось бажає Євангелію, будь ласка, я можу вам подарувати.